Всім привіт! Сьогодні буде декілька таких новин по поводу розсади. Більш для тих, хто хоче замовити або замовив. Новина номер один. Розсади в цьому році дійсно буде багато. Я навіть не очікував, тому що ми пропадаємо тут постійно. Мене це такий розсадник зараз, щоб ви розуміли, тут десь приблизно затінялки метрів тридцять в довжину і ширина грядки приблизно два з половиною, тобто більше, ніж півсотки точно в мене тут засаджено. Засадили вже другої партії, це зараз стою вже натягую, тому що вчора йшов дощ, хорошо змочило. І полуниця вже приживалася. Буквально на днях ось прийшло Валагро тринадцять сорок тринадцять, я якось зніму з ним відео, посилання там, де купував, залишу. Це буде, я думаю, через декілька днів, вже як я піду там у відпустку, я вже почну займатися, ну, в розсаднику частіше, тому що я якби одну зміну присвячував там роботі. По поводу саджанців, да, їх дійсно буде багато, буде багато нових сортів. Часто пишуться за ту полку. Її не буде як мінімум до кінця вересня. Тому за полку зараз не скажу. Точно не скажу. За Азію та сама історія. От Пегас там, трохи Альби, от такі сорти там будуть, Квіки, Молінг Пандора, там Віката, це, це все воно буде. Тоже його не буде багато, але воно буде. Тобто на нього зараз я нікого не записую. Зараз, в принципі, я списком не працюю. Я, от люди написали мені, я сказав, що в кінці там серпня приходьте, початок вересня, вони мені е, знову написали, проплатили і поїхало. Стосовно тепер давайте касетної стаканної розсади. Оті закази, які я так набрав, весело у травні, там початок червня. Чесно кажучи, більш всього, що не всім вона буде, тому що з касетами і стаканами дуже багато мороки. Я більш всього, що її зроблю копаною, або хтось там буде відмовлятися, якщо вони чекають чисто касетку, чисто стакан, і для їх це принципіально важливо. Тому що, друзі, погода мінлива. Часто багато є місцями є касети, де є багато випаду. Ось, наприклад, я ось вчора там касети по дванадцять гривень відправляв, да, пів касети був випад. Тобто там коріння не доросло, листок мені не сподобався, нема серединки, ще якась проблема, ще якась хвороба. Тобто в касетах починає розсада хворіти, і біля неї треба ще трепетніший догляд, чим біля копаної. З копаною, з копанкою простіше, її посадити не проблема. Плюс нова посадка із сортуванням, тобто, де там Богдан мені садив, ну, ось на прикладі Квіки покажу, бачите, з правої сторони ось іде менший пагін, зліва більший. Більший швидше проросте, швидше розкущиться, швидше поїде. Цей буде тижнів п'ять стоять, накущуватись. Будемо давати, я думаю, в три етапи фосфорні добрива. Може, ще прийдеться і давати трохи азоту. І з копанкою простіше, її простіше садити, її простіше нарізати, тому що з касетою довбатня повна. Треба її висадити правильно, правильний субстрат засипати. Не, не дай Бог пропустить полив, тому що якщо ти пропускаєш полив, особливо коли вона вже розкущилось коріння, ну, потім, ну, доганяти це важко. З копаною, з поливом, аби не пересихав зверху ґрунт. Це якщо вона тільки ось-ось приживається. А якщо вже прижилося гарне коріння, то там полив раз у два дні, ну, такі обильні, але хорош, хороші, воно промочило, і це достатньо, щоб далі їхати. Тому більш всього, що це буде копана. Плюс у нас вже іде там тітки другий розсадник. Я вже сітку воно там перекинув через забор, а другий привіз все. Тому що тут все засаджено, там вже стоїть десь приблизно е, півтори тисячі саджанців. І зараз я там теж натягну сітку затіняючу і будемо ще садити. А ось пройшов дощ, зараз знову полуниця знов дасть, ну, вуси дасть, багато вусів дасть. Може вийде вибрати якийсь день, де пройтися просто по маточним кущам полуниці, хоча б Валагро тринадцять сорок тринадцять, щоб вона трошки більше давала вусів. Так як у нас зараз осінь, копанка буде гарна. Тому ніхто за цими грошами гнатися не буде. Я розумію, що там стаканна, а там касетна, це якщо нею займатися, то це сверхприбыль, можна сказати. Но біля цього треба багато походити. Мені з цим простіше. Плюс і копається воно швидше, в'яжеться воно швидше. Ну, єдиний мінус копаної розсади це те, що не вся рівномірно вона так от накущується коріння. Оце її якби мінус. Ну і да, вона там у жару приживається важче, чим приживається касетка і стакан. Це теж по цій причині вона і сама дешева, якщо не рахувати пагони розсадою серед видів розсади. Тому, хто там дивиться це відео, касетка, стакан, ну там частині я відправлю, а вже більше, напевно, насаджувати не буду, ці касети поховаю. Може буде бажання, то може в дев'яносто шостій. Тому що крім дев'яносто шостих касет, більш ніяких касет я не признаю. Ну, ось ще непогані кліомовські касети, сто четвірка, теж хороша касета, теж з неї гарні саджанці. Ось бачите, які саджанці йдуть. Теж хороший саджанець, все, но... Наприклад, тут дуже густа посадка і саджанець саджанця глушить. У дев'яносто шостій касеті там відстань між комірками вона трошки більша. Тобто під полуницю ще треба касету правильно підібрати, щоб вона гарно росла. Тому я вам скажу, що Широка посадка копаної розсади, земля є, дощі йдуть, розсадник ще один є, можна спокійно садити, коріння буде накущуватися.
І на завершення цього відео розповім, чому нема номера до цієї миті для зв'язку з аудиторією. Часто питають, там, дайте номер. Хоча на це питання ніколи не відповідав толком. Все дуже просто. Коли починався канал, багато людей телефонувало, ну так, знаєте, просто поговорити. Чому так? Ну, в більшості це були чоловіки. Ну, там десь з жінкою посварився, вона його вишвирнула. Друзів по життю особливо немає, а товаришів теж не, не густо. А, хобі немає. Ну, дивлюсь YouTube, знайшов мій номер, подзвоню. Поговорили ми годинку, півтори там, там, і так далі, а потім він кудись зникає. Я чесно не міг, не міг зразу зрозуміти, в чому причина, а потім зрозумів, що так він з жінкою помирився і просто його все хорошо стало. А ти був якби ресурсом в цей момент. Бувала інша сторона, просто е, людям було лінь е, дізнаватися е, інформацію. Вони просто телефонують там, да-да, я знаю, ви там відставляли, да, я знаю там. І займає там годинку, півгодинки. А щоб ви розуміли, це все не оплачувалось. Я взагалі вважаю, що е, якщо ви хочете мати якийсь хоча б успіх е, в не, не, в таких от е, речах, як там заробіток грошей, е, ваша кожна хвилина повинна оплачуватись, навіть коли ви спите. Я, в принципі, це такий натяк дав е, у відео про продажі, да, там у мене таке було відео, де там мінімалка за день, кстати. Можете подивитись, пошукати це відео, цікаве відео. І ти, по суті, грошей не заробив. А три години ти потратив непонятно на що. За ці три, три години ти міг би записати там чотири відео на YouTube, якихось там обзорів, влогів записати, вони це робиться швидко. Змонтувати, навіть ще оптимізувати за цей час. І розкидати на декілька днів. І заробив би якусь копійку. А так, виходить, ти ну, цей час просто впусту злив. Непонятно на що. Тому я відмовився від цієї історії. Інша сторона, ну, історії з номером мається на увазі. Інша сторона, от ви часто, от хто дивиться мене регулярно, бачите, що я кажу там у відео Азії полки не буде. І все одно я пишу номер, а, як я роблю анонси, і все одно мені ту полку заказують. Ну, хтось скаже, ну людина не зрозуміла, там, там всяке буває.
Щоб так поголовно всі не зрозуміли? Серйозно? Ну, десь на скільки там, на клієнтів вісімдесят, людей двадцять закаже. Даже не так. На сто, візьмемо за сто відсотків сто людей, да, там вісімдесят відсотків закаже те, що я сказав, двадцять відсотків буде заказувати свої якісь там уявні сорти і так далі. Вони не зрозуміли? Та ні, їм просто якби, ну, хочеться, розумієте? Ти должен зробити все, щоб зробити заказ клієнту. Розумієте? Клієнт тут правий. Ти продавець, ти ніхто. Тут клієнт все вирішує, розумієте? Я з таким часто стикаюся. Ще гірше це коли просто телефонують у Viber, Telegram. Розумієте? Це просто я не знаю. Спочатку вони мені на, ну, на, на мобільний зателефонували, потім заходять в Viber, Telegram і там ще наярують. Ну, це просто не передати словами, я вам чесно кажу. І таких може бути випадків за день декілька. Ти от стоїш там на пошті, відправляєш посилки людям, а вони мені у Viber телефонують. Хоча я під всіми відео кажу, що пишіть текстом Viber Т Г. Під відео я ж вказую, що, що треба робити. Номер Viber або Т Г. Та не написано телефонування, та не написано дзвінок, та написано Viber або Т Г. Якщо ви не можете додати, заходимо на YouTube, вбиваємо в пошуку, як додати людину у Viber, дві-три хвилини і ви це зможете зробити. Але ж простіше наярувати, розумієте? Це ж треба ще ж заморочитись, інформацію пошукати. Це ж треба просто ще правильно, правильне відео побачити, а це мій час. Ну, краще я час заберу в когось іншого, але не в себе, розумієте? Тому по цій причині я і відмовився від цих всіх зв'язків, залишати якийсь там номер свій і так далі. Він то є під деякими відео, і люди, буває, пишуть, їх знаходять ці номери. Для зв'язку є Instagram, Facebook. В описі під каналом, там де ім'я, заставка, банер, ну колись на банері були значки Instagram, Facebook, зараз, може, YouTube їх вже зняв, не знаю. То в описі під каналом є перехід на Instagram, на Facebook. Тому після таких от історій, які я бачив за скільки там уже два роки я каналом займаюся, вже, вже більше двох років, то ну, великого бажання просто так от залишати цей номер немає. Тому що це будуть дзвінки вночі. Це в Артура, кстати, така ситуація зараз. І вночі йому телефонують, і вранці йому телефонують, там чотири ранку можуть телефонувати. Бо царам треба розсада, розумієте? Тому мені подобаються, знаєте, які клієнти? От, от е, я помічаю, от, е, от приходять там молоді жінки, да, там тридцять років, там двадцять вісім, там тридцять п'ять. От вона добавила, сказала, буде, не буде, спитала точніше. Я сказав, да, буде таке, там, ну, з карту скинув, вона заплатила.
Відправив, поїхав, все хорошо. З такими клієнтами просто, розумієте? А інша сторона — це коли люди не знають самі, що вони хочуть. Особливо це буває, там ще питають по тридцятому кругу, а що ви продаєте, а яка у вас ціна? Там, а буває ще деякі там і знижку хочуть, розумієте? Там торгуватись починають по телефону. Тому нема смисла його виставляти. А помічника, а на що мені помічник на десять соток по заказам? Це якби в мене хоча б гектарчик був другий. Ну, тоді, да, був би помічник, був би там номер, там виписали помічнику, там, і помічник би сидів би на заказах. У мене дуже лімітований цей час, тому що мені треба записувати на два канали відео, продажі, під заказ ще привезти комусь картоплю, накопати вам там саджанців, відправити, і ще й треба пойти покомандувати, щоб правильно посадили, а не як-небудь, розумієте? Тому поки із таким зв'язком типу мого номера на каналі буде пауза. І, напевно, його ніколи не буде. Також, щоб він був, був у вільному доступі. Дякую всім за розуміння.